Добрый день.
Здрасте.
СБУ, помощь ваша надо.
Зачем? Там можно скучать, можно не скучать.
Срочно что-то?
Ну, я понял, я поверил на слово.
Нет, позвони Лёше.
Добрый день.
Здрасте.
СБУ, помощь ваша надо.
Зачем?
Алло.
Алло.
Да, а фамілія у вас яка? Ви Андрій і...
Олександр Петрович, дивіться, ще раз. Мене чуєте зараз?
Зараз добре чую, яка у вас фамілія?
Ну, я ж представився вже, давайте далі.
Там в нас була погана, якщо пам'ятаєте, поганий зв'язок. Андрій я розчув, а фамілію ні.
Добре, давайте, я ж кажу, продовжимо. Якщо у вас немає, ну, я ж, ну, грубо говоря, на вашому боці, ну, як ви громадянин України, да, звернулися по всім інстанціям.
Що це?
Ви там звинувачуєте, ну, там що-то Виговське я читав в заяві, там взагалі не розумію, до чого то взагалі.
Ну, я теж не розумію вашої поведінки також.
Моє конкретно?
Ні, вашої організації. Далі, і я ще раз вам кажу, як у вас фамілія, як я потім Андрій мені дзвонив, я прийду до вас, скажу, що була розмова з Андрієм, да?
Ну,
Андрій у вас скільки там? 2000 там в лавах СБУ?
мене знайдуть. Я чисельність не можу.
Так, давайте, може ви представитесь, бо взагалі один з ваших номерів це шахраї записано. Може ви... Так, шахраї. Ну, Андрій, давайте ви представляєтеся, і ви знаєте мене, як звуть Рожок Олександр Петрович, вас Андрій я тільки.
Олександр, ну ви ж писали заяву. Ну, тому що ви писали заяву, так?
І що я писав?
Ви вказали прізвище, ім'я по батькові в своїй заяві.
Так, так. А ви мене набираєте і відмовляєтесь представитися, так?
Тому я звертаюся до вас.
<clears throat> Я вам кажу, що ви один з ваших тегів в Гетконтакті шахраї. Андрій, ви мене розумієте, так?
Ну, я ж, по суті, я ж вас там не питаю, як там у вас справи по роботі.
По суті, вже купа народу про це знає, про моє викрадення та катування в СБУ, вже купа народу знає. Так що то в відкритому доступі все нафіг. Навіть цим, навіть як його там активістам одеським навіть надсилав інформацію, вже там і Урсулі фон дер Ляйн надсилав. <clears throat> Ви відмовляєтеся представитися?
Зрозумів. Я зрозумів, і ще раз, ми ж розмову зводимо не до відмови представлятися. Представиться це, коли я буду вас, ну, скажімо, ми будемо спілкуватися. Я вас ще запитую.
А ми зараз що робимо? Що ми зараз робимо?
Дивіться, і ще раз говорю, у вас, крім того, що ви написали, у вас є що доповнити, або якщо за цей час, можливо, ви узнали якісь прізвища, чи десь їх бачили, чи в місті.
А ви приховуєте їх, ваша організація сумісно з поліціянтами приховуєте цих хлопців, які мене викрадали та катували.
Ну, дивіться, Олександр Петрович, дивіться, поліціянти, я не знаю, як за поліціянтів, дивіться, в мене на руках бумага тільки від ДБР, де вони чітко розписали, що вони не бачають ознаків складу злочину.
Ви бачили обличчя, ви бачили відео, де цей, де... <clears throat> А, чого у вас? Візьміть відео, в ДБР є відео з вашими працівниками, вони там представляються, СБУ. Чи то вже 2 роки назад було і все пофіг, так? Ну то не турбуйте мене тоді воєнкоматами там. То ж давно було це, інвазія Путіна вже давно була, так? По такому принципу будемо розмовляти.
Що таке інвазія Путіна, щось я не знаю.
Інвазія за повномасштабне вторгнення теж вже більше 2 років було. Чого ви мені кажете про давність? Тут є строки давності вже сплили?
Ні, ви кажете, не турбуєте мене. Ну, я вас не турбую.
З приводу мобілізації, чого ви не служите, бо ваші хлопці також приходили, я думаю, ну ви для мене з одної організації, що поліціянти, що ви ж всі силовики, правильно я розумію? Андрій, значить, дивіться, Андрій, що я бачу, які ці динаміку процесу.
Ну, конечно.
В ДБР є цей, в ДБР є відео. Відео чи надішліть мені на мій номер, на який ви дзвоните, свій вайбер, я вам скину відео.
Так.
Чи там електронну пошту.
Та відео я в ДБР, да,
А, так ви бачили відео. Ну це вже прорив, так.
дивіться, я в ДБР можу подивитися. Єдине, що мені ДБР відповів, єдине, що мені співробітники ДБР відповіли, що не вбачають ознаків складу злочину в діях, як ви пишете, співробітників Служби безпеки.
Чудово. А, не вбачають.
Тому що нема конкретики. Тому що немає конкретики.
Нема конкретики, як каже Міняйло.
Так.
Нема конкретики. Тобто прийшли, викрали майно, викрали мене, а то нема ніякої конкретики.
Ні, ну по майну це не в ДБР, а це в поліцію.
Майно. А поліція може проти працівників СБУ по майну відкривати справи. Ні, флешку викрали тоді ж саме, як викрали мене.
А от на почві чого у вас виник конфлікт, як ви кажете, можливо, з співробітниками СБУ?
А тому, що ви кришуєте всі ці схеми. Ви не вникайте цього, не розуміючого. Ці схеми на самому верху кришує ваша організація злочинна. Ці схеми на вашому, Відйому тут з землі, там з окремою адресою, я то все знаю.
Там це де?
То мені не треба розповідати про ви як Андрій, який не цей, <clears throat> який може і не Андрій.
На якому рівні наша організація, як ви кажете, що в кришу, я не розумію. В Києві чи в Миколаєві, де?
В Миколаєві точно. Я наводив справки. Андрій, в нас якась така незрозуміла розмова. Тобто ви мене хочете впевнити в тому, що я не ніяк, ну, можна українців це викрадати, саджати в підвал, бити по голові палкою, так? Ви що там, блядь, трохи з глузду з'їхали, так, блядь?
А чого ви матюкаєтесь?
А того, ну я просто вже не витримую того піздіця, блядь, який ви морозите, блядь. Розумієте, хлопці? Викрасти людину, блядь, причому диви, яка фігня. Пред'являти мені претензії в тому, що я дзвонив в Миколаїв, допомагав своєму знайомому розбирати російську бронетехніку.
Ми не переводили.
Бронетехніку я, блядь, допомагав розбирати своєму знайомому, консультував його, як розібрати російський БТР.
Ну, якщо це було по факту так, то вас би, якщо було б так, то по вас порушили кримінальне провадження і вже матеріали не розглядалися.
І, ну і як, а то, що спиздили флешку, то в підвал посадили. Я казав, що, ребята, ну добре, ви виконуєте свої обов'язки, а скопіюйте там всі дані, там телефони і так далі. Ви гопніки, ребята, ви гопніки. Гопніки, які не вбачають в своїх гопнічних діях ніякого складу злочину, так? Андрій, чого дзвонили? Я так зрозумів, правильно?
Дивіться, якщо у вас є конкретні дані щодо співробітників,
І ще раз я вам кажу, що є відео, подивіться це відео, де ваші співробітники представляються і притягують ксиву, блядь, і по обличчям їх впізнаєте. Зрозуміло? Все, до побачення, блядь. Алло.
Добрий день. Алло.
Добре, ви мені щось дзвонили, потім не брали трубку, що ви хотіли?
Я говорю, добрий день.
Добре, добре.
Я з приводу заяви, ви там писали заяву. Я з Служби безпеки України вас турбую.
А, чудово. І що, чим, чого зараз, що? Ви з ДБР чи з Служби безпеки?
Служби безпеки. Да. Що ви можете, то, що ви написали заяві, у вас є конкретне прізвище?
Конкретних прізвищ нема, бо я був викрадений без називання конкретних прізвищ. А як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Мене Андрій звати.
А фамілія?
Бо там якийсь телефон на Ігорка, Ігор Володимирович.
Алло.
Так. Я ж кажу, що...
Так, у вас прізвищ немає, тобто вам ДБР відповіло, що нема, не вбачається ознак складу злочину, так?
Ну як немає складу злочину? Відповіло, що щось там ідуть якісь слідчі дії. Чекайте, пане, вас звати, ваш телефон висвітився як Ігор Володимирович, а ви кажете, що ви Андрій. Так?
Слухайте, як вас, Олександр Петрович, да, наскільки я пам'ятаю?
Так.
Да, і ще раз вас питаю. То, що вона висвічується, це молодець, що ви пробиваєте.
Так.
Дивіться. І ще раз говорю, от ви пишете заяву на співробітників, ну конкретики ніякої немає, ми не можемо зрозуміти, для того жалують.
Конкретики мені було пред'явлено ця посвідка СБУ. Я побачив, я маю проблеми з зором, я побачив тільки що напис СБУ.
Зрозуміло.
Є ще якісь люди, які ходять з автоматами та з посвідками СБУ, що не працівники СБУ чи як?
Дивіться, це, я так зрозумів, випадок був у 22-му році, так?
Так.
Да. Тобто після цього вас турбували, вас там погрожували, чи щось відбувалося з вами незаконно.
Ну, погрожують постійно, алкашня в трамваях видають себе за того, за типа вони, чи йде, чи стоїть хтось на зупинці і каже, що я тебе заріжу, типа він по цьому, по телефону розмовляє. Це відбувається постійно. Ті погрози відбуваються постійно. А, ну да, тож не представляється представником СБУ, так, я розумію.
Ну, да, це теж.
Вибачте, дуже погано вас чутно, вибачте. А. Ніц невнятно зовсім, ви пропадаєте. Алло? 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 Ні, не чую. Алло? А ну, чекайте, я вийду на вулицю, чекайте. Ну, може так краще, ні? Алло? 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 Алло?